Бог – володар землі, Він тут господар, Він її створив, Він створив нас. І все підкоряється Слову Божому, тому що Словом Божим все було створено. І тому дуже важливо нам підкорятися Слову Божому, бути дітьми Божими. Тоді всі прокляття, сатана, він буде під нашими ногами. А в протилежному випадку, то ми і на землі будемо мучитися, і у вічності, тому що час він останній, Бог судив вже землю не один раз, і він знову її судить, буде суд, тому що люди, вони все більше і більше дають місце дьяволу. І дуже важливо на сьогоднішній день бути церквою, приєднуватися до церкви для того, щоб Бог нас зберіг.